У світі є вівці і є вовки. Я знаю, що ви, хлопці, двоє утомлених подорожніх, які збилися з дороги. Тому лізьте до річки очистимо вас хрещенням. Взагалі я за хрещення вогнем. Гаразд. Запишіся мою школу реслерів і стань справжнім чортям. На це він планує спустити життя. Так, планую яким чином напівголий хлопець із синдромом Дауна, який нічого не знає про цей світ, утік у тебе з-під носа? Ви з ним, друзі? Так. То з'ясуй, де він і привези назад. Ти мене переслідуєш? Давай, дружити, вештатися разом, тусити, кайфувати. Тобі до школи реслерів, Вейден? Так. Отже, мені з тобою по дорозі. Я тебе проведу. Я шукаю хлопця, який зник. Ви його бачили? Гей, утікачу. Зустрів твою подружку. Така ж притрушена, як і ти. А О, та! Да! Отак. Правило перше не відставати. Правило друге я головний. То яке перше правило? Тусуватися. Ні, не тусуватись. Хопа! Хопа! Зак, ти завів малого з синдромом Дауна казна куди. Поки ти там папірці перекладаєш, ми тут життя живемо. О, чувак. Коли на день народження задуватиму свічку, віддам бажання тобі. Я пообіцяв йому, що відведу до школи реслерів. Ми не збираємося лізти на оцей так, твій плот так. і нікуди не попливемо. Ей, Елеонор, Я не хочу додому. О! о. Та це далеко? На мапі десь так. Ти вимірюєш пальцями? Так. Час нам повертатися. Ми можемо бути сім'єю. Друзі, це сім'я, яку ти обираєш. У усіх реслерів є альтер-его. Тобі потрібне прізвисько. Рахісовий сокіл. Арахісовий сокіл.